Кожен наш крок народжує наступний крок. Кожної миті.
На Херсонщині посилюють кордони з Кримом та укріплюють блокпости. Тепер тут вже майже прифронтова зона. Військові на поготові, а місцеві жителі допомагають їм хто чим може. Як підтримують військових небайдужі українці, бачили наші кореспонденти.
Тут просять зайвого не знімати. Блокпост знаходиться всього за 5 кілометрів від дислокації російських військ. Через нього тисячі машин щодня проїжджають дорогою до півострова. Основне завдання військових – не допустити російські війська у глиб країни. Поки що все тут спокійно, але військові кажуть, цілодобово в повній бойовій готовності. Аби підняти бойовий дух, сьогодні до них приїхав священник. Каже, разом з прихожанами зібрали деякі речі, аби допомогти. Отець В'ячеслав освятив бойові пости.
Благословляется, освящается. Это боевое орудие, это боевое место.
Бажаючих допомогти українським військовим вишукувалася ціла черга. Сьогодні привезли їжу, взуття, жилети, окуляри та іншу амуніцію. Те, чого в українській армії завжди бракувало.
Защищают, так скажем, наши границы. И многие люди хотят помочь, и поэтому мы как бы объединились в одну команду и решили помочь им и продуктами, и одеждой, и одеялами, в принципе, кто что мог передать.
Дмитро, журналіст із Білорусі, розповідає, приїхав для того, аби пересвідчитись на власні очі, що насправді відбувається на півдні України.
Когда началась вот оккупация Крыма, я решил просто поехать по юго-востоку, как-то посмотреть, что на самом деле происходит, потому что информации было маловато. Вот решил узнать. Когда попал в Херсон, вот, я уже второй раз езжу к военным вместе с миссией духовной. Вот просто передать им привет от тех белорусов, которые поддерживают Украину и целостность ее.
На блокпості досить бронетехніки, хлопці надійно окопалися. На камери нічого не розповідають, кордони країни бережуть надійно. Готові до будь-чого, але все ж таки сподіваються на мирне вирішення конфлікту та повернення до своїх частин. Яніна Лебедєва, Влад Казаков та вся команда 112.